Ти вже не хочеш на це по плиті кататися?
А, ні, не хочу. Вже один раз покатався.
Ну я ж кажу, що це вже.
Розсік, ну це літом було. А зимою ж на плиті стояв, виходив, посковзнувся. І чекаю.
Може і окунь. Хороший. Ні. <laughs> Та. Але ногу намочи. Але такі, бачите. Ням-ням-ням-ням. Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Сьогодні он з Славіком, бачите, прийшли на міське озеро. Так, щоб Славіка трохи було видно.
Ну, будемо лякати місцевих судаків.
Будемо лякати місцевих судаків, ми же ще попадемо на пізню роздачу окуня. Ну як роздачу, в лапках <laughs> маю на увазі. Сьогодні подача.
Подачу.
Зараз покажу вам комплекти, які у нас є сьогодні. Можливо, покажу приманки, якщо не забуду. Тому, друзячки, дивіться далі, не перемикайтеся. Не ходіть по іншим каналам, як казала колись Ольга Фреймут. Дивіться Frankivsky Spiningist, проставте лайкоси, підпишіться на канал, хто дивиться не підписаний. Ну а ми будемо рибалити. Така, бачите, сьогодні було трошки дощило. Така погодка осіння, тепла.
Ти чуєш, рибкою запахло з озера.
Ну, такою, та, запахло. Та, до речі, така вологість, така рибна, тільки що.
Що по запаху іменно риба й пахне вода.
<laughs> Може то ці?
Може, підійшла?
Може бути. Тому, друзяки, будемо пробувати.
Для барахолки.
Давайте, поки Славік відлучився. От він уже.
Давай я поки твоїм кину, ти мені.
Вам покажу комплект Corto UX. До скількох він, Славік?
8, до 8, 0,28.
До 8 грам. Це HS Hard Solid. До 8 грам, 23 рік. Гарний такий патичок.
Мені понравилось.
А в мене, дивіться, Фінеза Graphite Leader ST Limited Edition до 10 грам. З цією вудочкою ви вже знайомі, друзячки. Тому ось така і катушечка Vanquish 19-го року. З 0,3 шнуром сьогодні і окунь у нас, і трошки судачок, трошки сьогодні такий лайт комплект. Ну що, пробуємо. Поставив я танту 2,5 дюйма. Будемо пробувати окуня судачка. 4 грамчика вольфрам. 0,16 флюр від Golden Catch. Вольфрам застібка також від Golden Catch. Така непогана витраточка у цього виробника. Ну і пробуємо, така окунева проводка. Можливо, нам сьогодні і щось поталонить.
А от вам, друзячки, перша покльовочка, бачите? Обірвало пів танти. Що, друзячки, наступний закид. Зацепчик. Щось не йде сьогодні рибалка. <laughs> Але не хочу обривати вольфрам. Тому спробую відчепити відцепом. Оп, і світло включила якраз. Зараз подивимося результат. Якийсь там шнурок я зачепив. Бачите, все одною рукою. Ого. Глибоко там. Оп, я відчепив. Відчепив. Так. Так, це витягнув. Так, приманку спас. Добре. Файно є. Рецептик складемо. І попробуємо ще раз там. Спасає відцеп, спасає, друзячки. 3-грамовий вольфрам, скільки там коштує, плюс приманка, плюс гачок. Це вже таке 50 гривень в плюсі. А відцеп коштує не дуже дорого. Опа. Не настільки заради приманки, настільки заради вольфрама. Лайкоси поставте. Ну що, друзячки, отримав я одну покльовочку і все. І зацепчик отримав. Бачите, такий захід гарний. Класно дуже. Ну, пробуємо ще. Думаю, ще щось буде. Ну-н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 у. Я не знаю, що то. Може і окунь. Хороший. Ні.
<laughs> Бля.
Ти там живий?
<laughs> Та. Але ногу намочи. Та йди сюди вже, я за тебе поплавав.
А він тепер за тебе поплавав.
Опа.
То я прошлий раз там на вечір пішов,
Та я легенько йшов, нормально було.
а воно плитко ніхера там не.
Фу.
То такі файні вудочки.
Да. Добре, що я... І що, я вже додому йду, походу.
Та, мабуть, да. Ну такі файні, файні.
Дивись, який. Ух.
Бореться ж краще за сюди.
Я думав, я впрусь ногами в ту штуку. Поняв? І не поїду.
Ти диви, ще й в шахту туди типу.
Хочеться якісь підсвітити його.
А тут фонарик. Що цікаво, цього року окуня тут красиві, а не судаки.
Ух, да. Такий пів кілограма.
Може навіть
А ну сфоткаєш мене під фонариком? Що, друзячки, дивіться, який в танту втиснув. Бачите? В шахту. Що зараз, щоб його хоч видно було. Дивіться, який лопатасьйон. Оце окунець. <laughs> Все бачили, в воду я заїхав, треба перевдіватися. Ну, окунчик дуже гарний. Дивіться, який. Дуже гарний, така лопатка, ні? Славік?
та лопата.
Зараз відчеплю. Давайте його зважимо. Славік каже грам 700. 520, Славік.
120?
Угу.
То він не поїв, він голодний.
Що, друзяки, я перевдівся і спішу назад. Тому тримайте за мене кулаки, чуть не скупався в озері. <laughs> Що, друзячки, покидав я силікончиком. Була якась одна покльовочка невеличка, якась дрібної якоїсь рибки. І от вирішив поставити воблерок такий невеликий. Це X55 від Мегабасика.
Такий, бачите, така невеличка рибка. Ну, щось на неї буде, не знаю. Пробую. Ну що ти, Славчику, ми тебе вітаємо. Баксик.
Баксів. А я вже збирався додому.
Бачиш, все.
О, який, бляха, сильний.
Бачиш, все ж таки є, стоїть.
Ну. За зовнішнього бляха, сидить так міцно.
Такий бубусь.
Не такий, звісно, але такий.
Але окунь.
Але риба.
Рябо.
Ну.
Воно втисніть Славіку лайкос, він розловився.
Другий. Ще під судак же ж був ще.
Другий вже? А, підсудок, точно, ну ми його не бачили. Але ми тобі повіримо. Раз так.
Ну, хвотка є. Судак даже.
Що собі?
Слухай, бляха, не пускає додому. О, то вже самий крупний цей сезон.
Судак крупняк.
Ну.
Ну, Славік, ти що ти цей? Розловився. А ти тільки що поставив цю приманочку? Чи?
Та я ще там її встиг поставити.
Але тут вона запрацювала, чи це вихід?
А я не знаю.
А ну, щось не видно, який він взагалі. Такий блискучий.
Гарно. Розчепирився.
Виростеш на кілограмчик. Поговорим, так? Плотва! Опа. Бляха, як його взяти? Невеличкий судачок. Опа. Та я, блін, не хочу піднімати. <laughs> Газета порадниця. Судакентич.
Невеличкий. Але такий, бачите. Ням-ням-ням-ням. Кидати не будемо, бо тут високо трохи. Тако. З горки полетів. Оп, рибка, рибка. Судачок. Тихо, тихо, тихо. Клюнув. Тихо, тихо, тихо. Оп, оп, оп.
Міша, дядя рибку зловив.
Та блін, втік.
Та ну.
Такі, бачите, невеличкий за попу. Блін. Думаю, його отвір не постраждав. Такий судачок. Клюнув так гарно. Погнав, росте. Що, дивіться, друзячки, справжній осінній туман. Взагалі нічого не видно. Це так не об'єктив розмиває, екшн камера, а реально, бачите, як гарно. Що, половив я сьогодні, все ви бачили. В принципі, кльовчик такий посередній. Не сказав би, що щось там дуже якийсь був розрив, але сьогодні була така риболовля з пригодами, тому, друзяки, я думаю, вам сподобалося. Поставте лайкосик, підпишіться на канал. Потрошечки клювало, небагато, але в загальному небагато і немало. Рибка покльовувала десь там, десь там. Ну, риболовля була, рибку бачили. Тому, друзячки, підпишіться на канал, проставте лайкосик, пишіть коментарі, як ваша риболовля, як ви ловите, що у вас новенького. Радий був вас всіх бачити. Всім па-па.